27 квітня. Неділя. Подвійне життя. А наша спільність з Отцем і з Його Сином, Ісусом Христом. 1 Івана 1:3. Найбільш необхідне в нашій роботі – практичні результати спілкування з Богом. Своїм щоденним життям ми повинні засвідчити, що маємо мир і спокій у Спасителеві. Його мир, який перебуває в серці, сяятиме на обличчі. Спілкування з Богом ушляхетнить характер і життя. Люди впізнаватимуть нас, як упізнавали перших учнів, котрі були з Ісусом. Це наділить працівника силою, яку не може дати ніщо інше. Він не повинен дозволяти собі бути позбавленим цієї сили. Ми маємо жити подвійним життям – життям роздумів і життям дії, тихої молитви і ревної праці. Усі, кого навчає Бог, мають потребу в часі молитовного усамітнення, щоб спілкуватися з власним серцем, природою і з Богом. Ми маємо кожний особисто чути, як Господь промовляє до нашого серця. Коли змовкають усі інші голоси, коли в тиші й очікуванні ми стоїмо перед Ним, мовчання душі робить Божий голос більш виразним. Він велить нам: «Вгамуйтеся і пізнайте, що я – Бог». Псалтир 46:11. Це найуспішніше приготування до будь-якої праці для Бога. Серед метушливого натовпу і напруженого ритму життя відновлена в такий спосіб душа буде оточена атмосферою світла і миру. Вона одержуватиме новий приплив фізичних і розумових сил. Її життя поширюватиме пахощі, являючи божественну силу, що досягає людських сердець. Багато людей навіть під час молитви і духовних роздумів не одержують благословення, котре приходить від справжнього спілкування з Богом. Вони надто поспішають. Квапливими кроками вони протискуються через коло присутності волелюбного Христа, зупиняючись, можливо, на мить на священній території, але не чекають поради. У них немає часу, аби побути з божественним учителем. Разом з власними тягарями вони повертаються до своєї роботи. Такі працівники не зможуть досягнути найвищого успіху, доки не пізнають секрету сили. Вони повинні приділяти час, щоб роздумувати, молитися, приходити до Бога для відновлення фізичної, розумової і духовної сили. Ці люди потребують впливу Святого Духа, що підносить душу. Отримуючи це, вони будуть оживлені свіжими силами.